Дівчата, все, що вам потрібно, вас.
Поки що немає, але обов'язково буде.
Обов'язково.
В вересні 20, пропав безвісті 17 вересня 24-му році.
Ви приїхали сюди з Полтавщини.
Та з Полтавщини.
Поки що прийняла рішення, що буду їздити на обміни. А бачу, що це дієво, бо багатьом дають якусь інформацію, десь хлопці пересікаються під час етапувань чи щось іще. Тому хочеться як мінімум почути якусь інформацію про чоловіка, а як максимум зустріти його тут і побачити цей рідний погляд і ці очі. Це мого чоловіка, так він, як пішов спочатку, він не хотів її віддавати, каже, я буду з нею, з нею, але потім зрозумів всі ризики, будучи з обручкою, і я завжди казала, що я поки ношу її при собі, а як ти будеш приїжджати на відпустку додому, ти будеш мені її насичувати якоюсь енергією, щоб я відчувала тебе і подальше. Тому і так далі я ще жодного разу не знімала, звичайно ж, зніму лише в тому випадку, коли повернеться чоловік і одягну йому на палець.
Я надіюсь, що хоч якась звісточка буде, що хлопці, хоч хто-небудь побачить.
Дочекайтесь.
Я чекаю чоловіка та його рідного брата. В общем, він в мене зник з 22-го року, листопад місяць.
Ви вперше на обміні? Так, вперше.
Мандаринки і апельсинки нам запретили, ні цигарок, ні води, усе сказали, ні нічого, все буде.
Вітаємо! Вітаємо!
Я там уже вначале
Вітаємо!
А як ви?
Стали, йди сюди! Сюди!
А як? Откуда?
Ми все про тебе знаємо.
Откуда? Номер тільки недавно дали, ще тиждень не пройшов.
А ти пам'ятаєш мій номер?
Помню, конечно.
097, да?
Да.
Позвониш мені.
805.
Вітаємо вас вдома.
Вірний завжди!
Морської піхоті!
БМП. ОПГ Сікоза.
Вітаємо вдома на реєстрацію. Вітаємо вдома, хлопці. Ви теж? Проходимо, будь ласка, на реєстрацію. Вітаємо вдома.
Просимо вас не заважати проходу до лікувального закладу нашим захисникам. Дякуємо за розуміння.
Доброго
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Він каші не був. Він каші не був.
Просто в тій
Ні, в каші всі сарай.